Оберемо головуючим на сесії Дідуха Давида Олександровича. Неважно, хто буде міський голова, неважливо, хто буде секретар. Але ми будемо мати вічного, вічного головуючого на сесії.
Так Андрій Ткачук відреагував на пропозицію депутатки Ольги Алексійчук обрати головуючим на сесіях Костопільської міськради Давида Дідуха. Проте більшість не протестувала. Дружно підтримали пропозицію колеги та обрали. Проголосували за те, аби Давид Дідух був головуючим на сесіях протягом наступних півтора року, до червня 2027 року.
Рішення прийнято.
Відтак Давид Дідух буде вести наступні 12 сесій, хоча наразі він є військовослужбовцем і не виконує обов'язки секретаря ради. Сам Давид Дідух зазначив, що головувати його обрали як звичайного депутата. На питання, як поєднуватиме службу та депутатство, чіткої відповіді не дає.
Ну, власне, це перший мій досвід такий. Ну, мені вдається, мені, власне, багато що вдається, тому якщо там когось цікавить, як це відбувається, може звернутися до мене, я розкажу.
Також на 53-й сесії розпалася депутатська група «Демократична Костопільщина». Спочатку депутати від ВО «Батьківщина», Народний рух України, ВО «Свобода» та Радикальної партії Олега Ляшка повідомили, що виключають з групи повний склад партії «Слуга народу».
Ми, депутати від фракції політичної партії ВО «Батьківщина», Народний рух України та Радикальна партія Олега Ляшка в Костопільській міській раді восьмого скликання, що входять до депутатської групи «Демократична Костопільщина», повідомляємо про виключення із складу групи фракції політичної партії «Слуга народу».
Таку ж заяву зробили «Слуги народу» щодо «Батьківщини» та Народного руху України.
Ще одне повідомлення надійшло. Ми, депутати від фракції «Слуга народу» Костопільської міської ради восьмого скликання, що входять до депутатської групи «Демократична Костопільщина», повідомляємо про виключення зі складу групи фракції політичної партії ВО «Батьківщина» та Народний рух України в повному складі.
Розглядали на сесії питання структуру апарату міської ради. Проголосували за те, аби додати ще одного працівника у штат. Щоправда, голосували не без суперечок.
Я знаю позицію нашого колеги, наприклад, Олексія Кособуцького. Я знаю його позицію. Позиція Олексія Кособуцького заключається в тому, ніколи не розширяти штатку, а от, наприклад, лише там 20, навіть скоротити до 20, правильно, Олексій Миколайович?
До 24.
А як будете голосувати в даному випадку?
В даному випадку вирішив голосувати за збільшення на одну одиницю, тому що моя пропозиція мінус 4 заступника, на жаль, не набирає голосів. І я з цим змирився. Поки що.
А ви читали книжку про хитрий лис Микіта?
Також проголосували за оплату праці виконувачки обов'язків голови громади. На минулій сесії це голосування провалили. Відтак Лілія Шульжук отримуватиме 200-відсоткові премії від свого окладу до державних, професійних, релігійних свят та ювілейних дат. Крім цього, посадовиця отримає матеріальну допомогу. Також на сесії розподілили 11 мільйонів перевиконання бюджету. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.